Всіх вітаю, любі клієнти! Хочу познайомити вас з нашими махровими халатами, чоловічими та жіночими. Назва лоту МЦ, країна-постачальник Німеччина.
В мішку халати мають дуже гарний стан. Різноманітні стилі від теплих махрових та флісових до елегантних атласних з мереживом. До наповнення входять як чоловічі, так і жіночі моделі різних розмірів. Халат – це тепла, зручна та практична річ для домашнього комфорту.
Для замовлення зверніться до свого персонального менеджера або на гарячу лінію за номером телефону 067 63 24 943.